перехід від... Чутно мене?
Не пугайтеся, це просто записали заново запис на
Ага, добренько. І це показує ваш рівень. Тобто ваш перехід від чогось роблю на кухні і потім продаю комусь, до того, що ви є офіційним виробником. І ви є в реєстрах, ви можете, тобто, звертатись до будь-яких нових ринків, і у вас все гаразд. Потім, можливо, хтось піде на експорт. І це перша сходинка для того, щоб вийти на експорт. У вас має бути звичайний ХАСП, а для експорту вже має бути інший ХАСП. Тобто там є ISO, там інші вимоги, більш такі складні вже і до приміщення, і до виробництва, і так далі. Тобто це зона росту вашого, це зона вашого розвитку, розвитку вашого бізнесу. Але ви спокійно це все робите поступово, не одразу. Ми 2 роки, як займаємось, от з нуля почали в серпні 23-го і зараз от вересень 25-го, і за 2 роки ми поступово, поступово це все робимо. Але в нас є вектор, тобто в нас звичайно, псувалась в продукціях. Це, звісно, там піти, ну, зробити щось на своєму виробництві, якось поправити цю історію. Звичайно, ти вибачаєшся, даєш людині, там, заміняєш і даєш їй зверху, і вибачаєшся. А вони жодного разу, на початках в нас такі траплялися ситуації, але жодного разу ніхто нам не прийшов зі скандалом, там, з якимись проблемами, що там ай-яй-яй. Всі ставились з розумінням. Плюс ми ще признавали, що так, ми початківці, ми тільки починаємо, ми розвиваємося і так далі. І це не треба сприймати як трагедію. Будь-якого виробника таке трапляється. Але ваша задача, щоб це траплялось якомога рідше. Наразі в нас же такого, ну, практично немає. Я не пам'ятаю навіть, коли б останній раз була якась проблема з продукцією, що щось там пішло не так, або там, ну, тобто. І це говорить про що? Про те, що ми розвиваємось. Тому і ви розвиваєтесь. У кожного це свій час, у когось це займе рік, у когось 10 років. Але ви маєте знати, куди ви рухаєтесь і чи рухаєтесь ви. Тому моя думка, моя, знаєте, впевненість в тому, що ХАСП потрібен. Якщо ви вже займаєтесь харчовим виробництвом, то він вам потрібен. Кожного просто в свій час. Так. Далі. Які вимоги для виробництва крафтових снеків для стандартів ХАСП?
Ну, це все те саме. Якщо у вас снеки джерки м'ясні, це одні стандарти. Якщо у вас рослинна, це інший стандарт. Ну, а взагалом має бути, в принципі, ваше виробництво відповідати нормам, що по приміщенню, по рецептурі, по дезінфекції, по вашому пакуванню, там це теж вимоги, що у вас написано на вашій етикетці, чи відповідає те, що написано, з тим, що всередині. Тобто це треба просто вивчати. То ми отримували безліч консультацій, ми ходили і завдяки проєктам, різним проєктам, тому що я стукаюсь у всі двері, я знаходжу таких спеціалістів, які допомагають. Хтось розказує про ХАСП, причому це не один спеціаліст, це їх було декілька, і з кожним я дізнаюся щось нове. Це може бути маркетологи, це спеціаліст по етикеткам, це лекція в Держспоживслужбі. Шукайте такі можливості, розвивайте себе і розвивайте свій бізнес. І ще додаток, куди подавати заявку краще: у державні органи стандартизації чи приватні фірми-посередники. Ви маєте на увазі, куди подавати заявку, щоб вам зробили ХАСП, чи подавати заявку на аналізи? Аналізи – це Держспоживслужба або приватні лабораторії, які сертифіковані, мають ліцензію. Сертифіковані саме для таких от випробувань на харчовому виробництві. Якщо ви спитаєте щодо документації ХАСП, вона досить об'ємна, там досить багато писати. У вас є два варіанти. Либо ви звертаєтесь до спеціалістів, чи державних, чи приватних, в них має бути ліцензія в тих спеціалістів по ХАСПу, і вони вам прописують всю вашу документацію. Звичайно, ви їм даєте технологічні карти, описуєте процеси, приміщення, що у вас де відбувається, і вам сертифікований спеціаліст по ХАСПу, він вам допомагає зробити ту документацію і навчає, обов'язково навчає, ви маєте пройти навчання в такого спеціаліста, що ви все це засвоїли. Либо є такі випадки, що крафтовики самі роблять. Насправді там нема нічого складного, якщо у вас є час і бажання, і доступ до інтернету, і до якихось навчальних, самонавчальних програм, ви можете з цим розібратися, самі зробити, там нема нічого космічного. Просто треба мати час і бажання то зробити. По вартості теж дуже різні ціни, дуже різні вартості. Це залежить від фірми, до якої ви звернулись, від спеціаліста. В нашому випадку це теж була грантова програма у ХАСП. В нашому випадку це було так. В інших випадках ви знаходите фірму, опять-таки, якщо ви мікробізнес, вам треба ХАСП, це одна ціна. Якщо ви там завод-пароход, то у вас інша буде ціна, інший чек. Тому шукайте. Досвід впровадження ХАСП, в принципі, я вже сказала, є наш власний досвід. Чи потрібно мати необхідний мінімум найманих працівників? Не То ви можете самі для себе працювати. Як ми працюємо? Я зареєстрований ФОП третьої групи, чоловік не зареєстрований, тобто фактично офіційно працюю я одна, але ми працюємо вдвох. Нам приходять двоє людей, які нам погодинно допомагають переробляти нашу продукцію. Це такий аутсорс такий. Але ми вже буквально от жовтень, листопад, ну тобто до кінця року ми вже офіційно візьмемо людину, тобто у нас буде вже офіційний працівник. Вимоги для виробництва, щоб наймана людина обов'язково була, ні. Це скоріш грантова історія, якщо ви подаєтесь на грант, де обов'язкові умови, як там власна справа. Вам дають 250 тисяч, якщо ви їх виграєте, і у вас є обов'язок найняти людину і протягом 3 років тримати цю посаду. Люди можуть бути різні, один звільнився, другий поступив, але ви маєте 3 роки тримати посаду і платити податки. Це в грантових таких історіях такі є зобов'язання. Законодавством такої зобов'язання немає, що обов'язково працівник має бути. Вимоги до приміщення на шляху отримання сертифікації. Ми вже поговорили про це. Якщо якісь додаткові питання, задавайте. Які дозвільні документи важливі для продажу харчових виробів за кордон і по Україні? По Україні у вас має бути розроблений ХАСП, зареєстрований потужності, у вас на етикетці має бути зазначено потужності, адреса ваша зареєстрована, де у вас виробництво. У вас має бути сертифікація ваша внутрішня ТУ або декларація виробника. Якщо вам потрібно за кордон, то ви проходите зовсім іншу сертифікацію, і це ви просто звертаєтесь за консультацією по експорту, якщо вам прям за кордон потрібно продаватись. Там зовсім інші умови і до приміщення, і до процесів, і до продукції, якості, і так далі. Тобто це більш складна історія, не можу наразі розказати, тому що ми цим ще не займаємось. Можливо, пізніше. Чи реально впровадити цю систему виробнику? Ви бачите мене, я мікровиробник, ми її впровадили. Реально. З початку нашого бізнесу до сьогоднішнього дня пройшло 2 роки. В принципі, в мене все, я так бачу. Чи є додаткові питання?
У мене є, якщо можна, будь ласка.
Звичайно.
Якраз питання, ви частково на нього вже відповіли, частково уточню. Скажіть, будь ласка, я так розумію, значить, це консультант по ХАСП, просто тут цікаві якраз такі нюанси. Це загальна оця система. По іншим нюансам, от як ви описували, наприклад, ситуацію, що от є сусіди, треба йти до сільради, треба йти до екологів і так далі. А з цього приводу, це ви дізнавалися самі, це ви додатково берете консультацію, це треба консультуватися з якими ще людьми, умовно кажучи. Чи це спеціаліст по ХАСПу, ну, такі речі теж підказує?
Я вас погано
Ви
Зрозуміла питання, де ми звідки взяли? Насправді, да, це спеціаліст по ХАСПу, він нас, как это, прояснив нам цю ситуацію, що в нашому випадку, коли ми планували приміщення, то якраз ми міряли, ми буквально по участку ходили з рулеткою і міряли, скільки метрів до якої будівлі, до каналізації, до сусідів, у яких там курятники стоїть, чи там собача будка, чи ще щось. Тобто ми буквально міряли всі відстані від нашого приміщення до будь-яких перешкод, які поруч є. Виміряли все це. І коли ми виміряли і побачили, що у нас є неспівпадіння з загальними положеннями, то така саме, от, саме такий шлях нам сказав спеціаліст по ХАСПу. Тому я вас як налаштовую на те, що ви можете щось самі зробити, але якщо ви візьмете консультацію, то це буде вам більше корисно, бо людина – це спеціаліст, яка вже знає, які нюанси. І так йти таким шляхом в нашому випадку, в вашому випадку буде інакше.
Це безумовно, бо я якраз збираюся консультацію брати.
Ми брали, ми завдяки експертну консультацію от
Не дуже інтернет хороший, вибачте, я вас ледве чую зараз, Інна.
і дзвінком перебили. Чи чутно мене зараз?
Так, зараз чутно.
Якщо ви є, наприклад, ви зареєстрований в сільській місцевості, або ваш бізнес ФОП зареєстрований в сільській місцевості. Я є членкинею, я вже казала, бізнес-мережі сільських жінок, де дуже потужне було питання, де от такі консультації самі із такі супровід такий я отримала.
Де я, ну, подавалась на гранти, проходила навчання. Тобто це така потужна організація, де ви можете як сільська жінка або бізнес, який ви ну, в селі проводите, то ви можете доєднатись і проходити різні навчання, різні стріми і так далі.
Угу.
Це для мене це було дуже допоміжна така консультація і робота взагалом. Ну і плюс ком'юніті. Сільських жінок — це така особлива ком'юніті. Тому можете звертатись або шукати інших спеціалістів в різних проєктах.
Угу.
Якщо ви подались, наприклад, на грантову програму, де у вас є можливість отримати консультацію експертів, спеціалістів, користуйтесь всіма консультаціями і спеціалістами.
Угу. Угу.
Тому що ці консультації, вони дуже цінні, вони дуже коштовні, якщо що, а вам дають на програмі можливість отримати. Користуйтесь всіма. Десь маркетинг, десь ХАСП, десь менеджмент, десь там ще.
Угу.
Ну, тобто Вікторія є моїм ментором і моєю менторкою в одному з проєктів. Ми з нею дуже, дуже добре працювали, дуже добре все.
Угу.
Ну, моя заявка, я отримала грант. Тому користуйтесь. Не стидайтесь, якщо у вас є питання, дергайте всіх організаторів, кажіть, мені не треба це, ви можете мені в цьому допомогти? І вам зазвичай завжди допоможуть.
Угу.
Або дадуть телефон, або консультацію.
Ну, власне, у мене в цьому питанні було, що спеціаліста по ХАСП це само собою у мене це за замовчуванням, і
Шукайте. Мгм.
буде потреба ще в додаткових якихось людях. Я от так якраз про цих людей хотіла, власне, почути.
Так, шукайте, питайте у всіх, до кого можете дотягнутися. Це ваша точка росту.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Да. Прошу.
Наразі будемо завершувати, напевно, нашу зустріч. Ми хочемо дуже подякувати вам, пані Інесо. Якщо немає питань нікого присутніх, то ми дякуємо вам теж всім за те, що ви доєдналися. Була надзвичайно корисна розмова. Також усіх присутніх просимо відреагувати, якщо вам було цікаво і ви хочете, щоб ми організовували якісь подібні розмови й надалі, напишіть нам в чат чи плюсик, чи киньте нам смайлик, щоб ми зрозуміли, що цей запит є актуальним. Також не бійтеся нам писати, якщо ви хочете ще повторну зустріч з пані Інесою, ми будемо теж підлаштовувати і, можливо, ще організуємо, якщо будуть ще якісь питання. Так, бачу в чаті активність, тому ми обов'язково будемо проводити далі подібні розмови з експертами в такому форматі. Якщо у вас є якісь побажання, то обов'язково нам пишіть. Також нагадую, що запис буде обов'язково надіслано всім зареєстрованим. Тому наразі, якщо немає ні в кого ніяких більше питань, ніякої нагальної інформації, то бажаємо всім гарного дня. Ще раз всім дякую, гарних вихідних і всім до побачення.
Так, дякую вам за запрошення, і я буду рада відповідати на всі ваші запитання. Дякую, до побачення.